Йоу, Сань, ми в джунглях.
Сань, і не просто так ми в джунглях, а знаєш, чому ми сюди попали?
Чому?
Тому що сьогодні нам потрібно буде вбити супер-мега-мега-мега-мега класного класного боса, який спавниться тільки в джунглях і має свою фортецю.
Ну, Сань, що я можу сказати? Я так розумію, що нам треба буде якісь обладунки. Ну, перш ніж ми підемо <laughs> до того боса, бо я поки що просто в костюмі.
<laughs>
Ми ж не підемо до нього, розумієш, діла рішать. Того мені треба не костюм, а мені треба реально броню і реально класний якийсь меч.
Слухай, от не повіриш, но якраз меч я тобі сьогодні підготую супер-супер класний, який ти, ну, от чесно, от ти ніколи такий меч би не побачив просто в Майнкрафті. Сьогодні ми такий меч в руках потримаємо, що ти будеш просто вражений. Але для цього спочатку нам потрібно буде знайти звичайний діамантовий меч, і є невеличкий шанс того, що в данжі, де є спавнер, ну знаєш, данж такий спавнер зомбі або скелетів, будь-кого, там є скрині. І от в тій скрині може заспавнитись багато діамантів. Але вони нам потрібні не для того, щоб скрафтити броню, вони нам будуть потрібні для того, щоб зробити мега класний меч.
Тоді нам потрібно в шахту.
Нам потрібно, Сань, не тільки в шахту, нам потрібно ще всім поставити вподобайдена під цим відосом.
О, я забувся, представляєш? От добре, що ти нагадав, то що треба ставити вподобайдена, а ще підписуватись на канал.
О, да. Тому що багато хто не ставив вподобайдена, а я що, просто так зараз в шахту лізу? <laughs> Я хочу вподобайденів.
На якому ще каналі ви побачите корову, яка риє шахту?
<laughs> Так, дивись. В общем, коротко кажучи, буде супер класний бос, якого ми завалимо і отримаємо щось мега-мега дорогуще.
Судячи з того, що він живе в джунглях, то це, мабуть, якийсь господар джунглів. У мене тільки такий варіант є.
<laughs> Ну, побачиш, Сань, все побачиш.
Так, Сань, ти сиди в шахті, а я хочу піти пробігтися по цим джунглям і зрозуміти взагалі, де ми з'явилися. Як я розумію, ми з тобою з'явилися, знаєш, Сань, де?
Де?
На велетенському острові.
Ну, ти знаєш, Велетенський острів — це, звісно, круто, але як ти розказати? Нам потрібно з нього, короче, злиняти. А то я копав, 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 копав печеру. Тут нема нічого цікавого, Сань. Все, тікаємо з цього острова, крафтимо лодки і шукаємо набагато крутіше життя. Нам треба круті печери із скринями.
Сань! Я знаю, що знайшов!
Що?
Велетенську піраміду, короче, на іншому острові. Я перший раз таке бачу.
Не заходи туди, Сань, а де ти, де ти, де ти, де ти, де?
Я, получається, переплив на човнику на інший острів. І тут поселення, чувак. Оця здоровенна, незрозуміла мені піраміда, велетенська шахта. Сань, мені треба думка експерту.
Сань, експерт на місці, і що експерт хоче тобі сказати? Ну, якщо хочеш, то можна сходити в ту піраміду, але як тобі сказати? Може бути просто халепа. Ну, давай попробуємо.
Без халепи нам нікуди. Так, Сань, ну.
Диви, як тут гарно.
Диви, тут жителі!
<gasps> Ой-ой-ой!
О, це що за чувак?
Нас закрили!
А ми не можемо вийти? Він нас закрив?
Ні-ні-ні-ні-ні, він нас... Я помер, Сань.
Ай-яй-яй-яй, я теж, він мене вбив. Просто три тички він мені дав, і я помер.
<laughs> Сань, походу ми свої речі більше не заберемо.
Це що за папуас чунга-чанги?
<laughs> Каже чунга-чанга.
Чунга-чанга-мен. Цей. А що ж нам з ним робити? Це в натурі якийсь, ну я не знаю, король джунглів. Правда, він трошки, ну такий, типа, <laughs> тормознувся в розвитку, цей король джунглів.
<laughs> Ну, цей король джунглів може й тормознувся, но нас він виніс нормально. Але поки що я схожу в цю, так би мовити, селище в це, зайду і заберу в них купу їжі. До речі, диви, який тут будинок гарний великий.
І ти бачив, у нього там, короче, жителів тупо в клітках. Він взяв їх, вкрав з цього поселення і в себе їх просто, не знаю, що він з ними робить. <laughs> Можливо, якісь <laughs> експерименти.
Нам потрібна, Сань, купа їжі, нам потрібна діамантова броня і діамантовий супер-мега-меч, який допоможе нам його завалити супер легко. Ну, не знаю, чи супер легко, але допоможе завалити це точно.
Нам, Сань, знаєш, що може тільки допомогти в боротьбі проти цього папуаса? Наші сучасні технології.
А що ти називаєш технологіями, Сань?
Ну, я не знаю, у мене є ліжко, поняв. У них, мабуть, такого немає.
<laughs> Ну да, бо вони там в клітках сидять, Сань, їх потрібно звідти визволити.
Він, мабуть, на тому кущі спить, на якому він з'явився.
Хай в тому кущі спить далі, а я ляжу на ліжку біля озера і буду ночувати.
Я теж солодких снів, Сань.
Все, ліжко я забираю і погнали, погнали. А що ж, куди ми погнали, Сань? Ми ж нуби, в нас нічого нема.
Як думаєш, він вміє, ну, взагалі він бачив, що таке вогонь?
<laughs>
Чи він вообще австралопітек?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю, Сань.
О, залізний голем, точно, точно. Я щас добуду метал.
Із залізного голема?
Ну да, я ж.
А я знайшов підводну печеру, Сашко.
О, тут є портал напівзруйнований, прямо біля цього поселення, прикинь. Тут є кресало, є один обсидіан і золота шапка.
А я поки просто добуваю залізо, і в мене вже є майже 3 злитки для того, щоб зробити собі покращене кайло.
Саня, у мене є 5 металу. Я зараз зроблю собі кайло і зроблю, напевно, собі башмаки.
Я зроблю собі також кайло, зроблю собі... А мені більше ні на що не вистачить. А, на сокиру. І сокиру собі зроблю.
А, це ти! Це ти доски ламаєш. Я думаю, що житель робить? Города розбирає. <laughs> Я спочатку не поняв, приходжу і не поняв, а поняв потом.
Так, Сань, у мене є залізна сокира, у мене є кайло, і я готовий спускатися в настоящу печеру.
Я, Сань, як бачиш, також готовий. У мене є кепку, <laughs> знайшов біля зруйнованого порталу.
А де ти кепу взяв?
Пішли шукати шахту. Точніше, не шукати, а пішли в отой велетенську ту отвір, чи як це правильно назвати.
А він там не заспавниться в тій печері? Бо якщо він ще там заспавниться і дасть нам, звісно, пілюлей, то, ну, чувак, я вже не хочу залізні інструменти, блін, загубити.
Ми і так ті інструменти там оставили в нього на базі, тому що якщо туди зайти, то вже не вийти.
Я гадаю, Сань, що цей чунга-чанга чел буде охороняти тільки свій шалаш, так що ми можемо спокійно йти в цей.
А, знаєш, кого він мені нагадує?
Ого.
Помниш в мультику "Король Лев"? Там була обіз'яна, та що Сімбу піднімала.
А, в натурі.
Оце він, цей Чунга-Чанга. <laughs> І такий: "Ай, Сіванья, сібабіті баба".
Сібабічі баба, ой-ой-ой.
Так, Сань, я кудись спускаюсь, тут є залізо, я бачу, але воно високо. О, тут скелет. Погнали далі, Сань.
Щас надо валити скелета.
Санчоус, тут кріпер! Ой-ой-ой, кріпер зірвався. Давай нижче спускаємося, тут уже й зомбі купа. Так, Сань, у мене вже є 11 заліза, але мене тут зомбі вале. Ну, точніше, я його завалив, все нормально.
Так, зачекай, а я щось бігаю туди-сюди, нічого не бачу. Я хочу такий здоровенний розлом. О, я бачу джунглі печеру. А, ну це маленька джунглі печера.
<laughs> Це Чунга-Чанга печера.
Чунга шахта.
О, я ще щось знайшов. Ну тут купа лута, Сань.
Що ти там знайшов? Чунга спавнер.
<laughs> Чунга спавнера ще поки нема, але я вже знайшов чунга жесть.
О, я діаманти знайшов, Саня. Я знайшов діаманти.
Ну тобі, Сань, повезло, але я теж знайшов, прикинь. А скільки в тебе діамантів?
Один. Ай, по мені ще й скелет стрельнув.
А в мене два, Сань, мені вже на меч вистачить.
О, я ще знайшов діаманти, прикинь.
Ну, сьогодні чунга-чанга вдача на твоїй стороні, Саня. Я знайшов тупік, походу, да.
Цікавий факт, якщо в житті я можу з'їсти одну картоплину, то в Майнкрафті я з'їв 7 картоплин.
<laughs> А я біжу по печері. О, чекай. А тут цей, Сань, я походу спавнер. Да, я спавнер знайшов. Павуків причому. Але він нам не потрібен. Але тут є скриня, і, Сань, я зараз її відчиню. І тут є два стака діамантових блоків, Сань.
Серйозно? Це додає.
Чунга-чанга, чувак. <laughs> Ну це додає не мод на чунга-чангу, це додає трішки інший мод. Одним словом, це додає мод, який додає мега-меч. Щоб оці два стака діамантів блоків не добувати, то їх можна знайти. Тому я зараз біжу на поверхню і ми крафтимо супермеч. Так, Сань, дивись, хочеться дещо тобі показати і розказати. Скільки в тебе є діамантів?
У мене є 4.
4. Крафти собі діамантовий меч, тільки не ламай його, щоб він був цілий.
А я думав, що поки <laughs> ми там дійдемо, зробимо той супер-пупер меч, то я ним буду звичайним користуватись.
То ти вже поламав меча?
Ну ладно. Ні, в мене немає палок, щоб його зробити. Я не з такої сім'ї, Сань, я з бідної. Дай мені палку, будь ласка.
<laughs> На, тримай палки. А я поки зроблю, Сань, нам трішки залізної броні. А то, як я розумію, <laughs> блін, з мечом, звісно, круто, але без броні дуже погано, Сань.
Так, у мене є діамантовий меч. Що мені з ним далі робити?
Тепер тримай стак діамантових блоків.
А може я краще їх перероблю та зроблю собі діамантову броню там.
Ну, дивись, я тобі дам вибір. Або ти робиш ось так і получаєш щось дуже круте.
Ой.
Ти можеш, як я казав, вибрати. Або ось такий меч, який може робити ось так. <laughs>
Ого! А ну дай мені.
Ну, а ще він може робити. Ой, вибач.
Ой!
<laughs>
Ну, я зрозумів, що він може робити нормально. Ей, ти що зробив?
А, Сань, я не дав тобі вибір. Коротше, коли я тебе вбив, в тебе <laughs> діаманти і діамантовий меч склались в один.
Йо-моє! Ну, значить, така моя доля. Тепер я буду із мечем безкінечності.
А, ще, Сань, що хочеться сказати, коли в тебе є оці мечі, поняв? Дивись. Пішли на големові перевіримо цю штуку. Ось до голем, дивись. Диви! Я помер, Сань!
А в мене самім, ну, воно само якось стріляє, поняв? Я не знаю, як це контролювати.
Ну да, коли ти shift зажимаєш, то він вале. І, мабуть, ще й ти мене завалив, Сань.
На. Ні, я не нажимав нічого, я просто стояв, дивився. І ти помер.
Да?
А звідки в мене 64 хліба?
А, це мій хліб!
А де ти його взяв?
Ну я ж добував сіно, Сашко.
А тепер це мій хліб.
Ні, в мене тільки 9 залишилось, дай хліба.
Так, дивись, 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 якщо. Да, ох ти, йо-моє. Дивись, давай домовимося, я його знайшов, ти міг його загубити, а я його знайшов, тому ми його розподілимо напополам.
<laughs>
Чесно?
Сань, ти дав мені мало.
На, не бий.
Все, добре. Потрібно, Сань, поспати. Так, а тепер, Сашко, нам потрібна броня, і ми йдемо валити цього чунга-чанга чела.
Так, а де ж нам взяти, Сань, з тобою броню, якщо ми всі діамантові блоки витратили на оцей супермеч?
Ну, я зробив собі чоботи залізні.
<laughs> Подожди, а де голем? А, точно, ми ж його вбили. Так, Сань, ти де, я тебе шукаю. О, привіт.
А ти де взяв броню?
<laughs> Секрет фірми.
Ну, ладно.
Хочеш, розкажу?
Давай.
Але спочатку ти дасиш мені 20 гривень.
Можу дати яйце і 3 шкіри.
По рукам.
<laughs>
Ну, Сань, де я беру броню, я тобі не скажу, але я можу зробити отак.
Так, а де мені потім брать броню? Я ж заплатив тобі.
Ну, ще треба коментар залишити, і тоді мені здається, що можна буде дізнатись.
Сань, <laughs> ну якщо ти мене не обманюєш, <laughs> я спитав, мошенники вони чи ні, вони сказали ні.
Ні, ні.
<laughs>
Я не буду тебе обманювати. Ну откуда в мене броня і в тебе броня, якщо я тебе обманюю? Я тебе не обманюю, Сань.
Ну правда, да. Давай, Сань, let's go.
Подожди, а ми готові туди йти, а може воно нам ще не треба, Сань?
Сань, а що ж нам треба тоді?
<laughs> Я не знаю, я хочу дружину, народити собі сина, посадити дерево.
Що, Сань, на тобі сина, на тобі дерево, <laughs> ну і на тобі дружину купиш собі.
О. <laughs> Так, дружина, ти будеш моєю дружиною. На, купуй. Ой, бери цей, стань моєю дружиною.
<laughs> Сань, дружину бить не надо, Сань!
Будь ласка. Ого, воно отлетіло. Вибач. Ладно, вона пішла по магазинам. Пішли цей.
<laughs>
Пішли, нам надо принести цього.
Let's go вбивати чунга-чанга чела!
Подожди, не заходь, я ж не зайду, Сань! Сань!
Сань, ламай, ламай!
Він тебе закрив. Я ламаю, Сань, я залажу всередину.
Сань, заходи, він спавне ендермітів, але мої мечі їх убивають.
Подожди, подожди, я не хочу заходити, бо я зараз помру.
Сань, Сань, він мене отравив! Сань, давай, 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 помагай, помагай мені, ну боже! Ти втік, Сашко! Я там чуть не помер.
Да, бо в мене немає сердечок. Я тоже.
А куди ти їх дів?
В смислі?
Ну куди ти дів свої сердечки?
Інвестував в майбутнє. Ой, що він там кричить?
Він хоче сили якоїсь. Диви, поди на нього. Він танцює, він божевільний, він з ума зійшов.
А це все того, що він тупий. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ні, Сань, він якийсь чаклун. Ну його в баню.
Якийсь шібаба і диви, блін.
Буші баба. Ой, дивись. <laughs> Буші баба, і в тебе зелені сердечки.
Давай я в нього яйце вкину. Де цей гужі баба?
Та толку.
Он до він. Я кинув по ньому яйце.
Ой, ай, на. Ой, Сань, там якісь мікрочели. Вони мене б'ють, Сань.
Ні, ні, все нормально, їх уже нема. То ми йдемо його вбивати чи ні?
Та щось, Сань, я два рази туди, я навіть до нього не наблизився, а в мене вже сердечок немає. Він ще щось матюкається.
Інвестуй в сердечки.
Ой, це що таке? Та в мене є вже сердечки, у мене немає, поняв. Ну, коротше, вони швидко закінчуються, ці сердечки, Сань. Буші баба, він там ще й кричить, він там в своїй оцій піраміді, поняв.
<laughs> Він тут з ума сходить.
Буші баба.
Але треба йому показати, хто тут сильний. Ми ж з мечами крутими, а не він.
Погнали.
Давай, let's go.
Let's go. Ой, половину сердечок забрало.
<gasps> Ми йому нормально оцими мечами знесли.
Шібаба.
Головне, не попадайся на його ці шибаби.
Да, я бачу, я. Шібаби, на шібаби не попадаюсь.
У мене два сердечка, два сердечка, Сашко.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Прожимаємо, прожимаємо. <gasps> Я вмер, Сань. Я біжу, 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 біжу.
Ой-ой-ой-ой, Сань, давай, там відкрито, там відкрито. Ой-ой-ой, мене вбило теж, мене вбили оці мікрочувачки якісь.
Так, я не знаю, де мій меч, де мій меч, де мій меч. Ось до він. Шібаба! Будемо використовувати його ці штуки. Я його б'ю, б'ю мечами, Сань.
А ви мале, а ви мале.
Мове, а ви мове, а ви мове. Ну я його валю нормально, Сашко, бери, шукай меч, шукай меч свій.
Щас, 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 я одягаюсь.
Я десь загубив їжу.
О, син! Я знайшов сина, ай!
А мене вбили.
А як мені його валити так? Я не можу нічого йому зробити, він якийсь сильно жорсткий.
Сань, стань м'якшим. Ти мене вбив, ти.
О, так ми майже вбили його.
Та блін, ти мене вбив.
Та я просто, розумієш, велика сила, велика відповідальність. А я безвідповідальний, того я тебе вбив, звичайно.
<laughs> Я не знаю, як нам його завалити, Сань. Тут трішечки залишилося, але я не можу свій лут забрати.
Я не бачу. Ай, де меч? Ось я знайшов меч.
<gasps> Я ще один меч знайшов. Так, одягаюсь.
Шібаба, шібаба. А він, диви, щит ставить. І йому вообще по барабану.
Так, прожимаємо. Ми його дамажимо, Сань.
Але нас двоє.
Ой-ой-ой-ой.
Ой!
У мене два сердечка, два сердечка.
У мене теж два сердечка. Так, Сань, ми перемогли.
Ти його вбив чи що?
Ну, мабуть, так. І тут появилася якась яма. Ай!
Ой, вибач.
Убити магію при спробі втекти від кріпера.
<laughs>
<laughs> В смислі?
Поки, Сань, ти десь лазиш, я готовий спуститися і забрати всі скарби собі. Ой.